Вона людина, яка дуже любить порядок. Прям мега. Коли безпорядок, настроєння нема. У нас часто буває так, що ми зібралися в поїздку, прийшли, речі поміняли, знову кудись пішли, хтось позвонив, якісь люди, десь там затримався на молитві, якесь спілкування. І я їй кажу, це нормально, що в нас зараз такий період, і в нас можуть е, е, речі, окей, давайте так, речі валятися, щось непостіране, е, забули викинути мусор, завонялося. Це все є, це все реально. У нас, слава Богу, є другий поверх, там живемо ми. Я не кажу, що там прям жах. І є перший поверх, і у нас завжди якісь люди. Хтось прийшов, комусь треба допомогти, когось проконсультувати. Ми стараємося, щоб там було так по п'ятибальній системі на четвірочку. Так, непогано. І, звичайно, по, якщо взяти по таймінгу, хтось зайде, у кого багато вільного часу, він скаже, ого, як у вас брудно. Но для нас це нормально.
Для тебе.
Для мене.
Да.
Добре, для мене це нормально. І я їй кажу, вона завжди ображається. Нічого, що я про тебе говорю? Вона каже, Вова, ми нічого не закриваємо. В нас нема компотів, в нас нема огірків, в нас нема того. Я кажу, Віка, ми не та сім'я. Це не означає, що ти не господиня, якщо ти не закриваєш. Ми просто вибрали, що для нас це не в пріоритеті. Для нас в пріоритеті інші речі. Для нас цінні інші речі. І я бачу, як Бог благословляє. Мої батьки там прийшли принести пару баночок, Віка з села від сестри привезла пару баночок. Тобто ми не голодаємо. Але ці речі ми не робимо. І є багато речей, у нас є величезний список того, що ми не робимо, можливо, що роблять другі сім'ї. Але в нас є також величезний список того, що ми робимо, до чого покликав нас Господь. Бо все ж таки я буду відповідати перед Богом не за те, що люди в культурі роблять, і я не роблю, я випав з цієї культури, mm. а за те, що Господь мені каже.